Дивись, а це може бути, що Зеленський, наприклад, на Новий рік скаже, що я втомився, я ухожу. І у людей це переляк. Ну, це просто ну, це переляк. Восьмерка пікова, десятка Е, пікова. Не думаю, що він такое скаже, то десятка пікова. Да. Бубновая дама, червова дама, туз червова, Десятка бубновая между ними. То есть Росія і Америка, считай. Може, типа з-за того, що заяви Америки будуть якісь страшні для нас, що зовсім прямо буде. Тому що я коли смотрела по Америці, там пуспіковий падає на зиму. Что совсем они а люди прямо аж будуть розуміти. Маш, а ти пам'ятаєш, ми з тобою на одному з попередніх ефірів говорили, що політика збирається в грудні, в середині грудня зробити сенсаційні заяви про розкрадання в, Україні, в українській армії? Ні, діло не в этом. Не касается обычных людей. Именно обычных людей шутается. Испуг. Ну, допустим, если будет про раскладание в армии, но меня это не испугает. Мне, нас, мне насрать, извините. А если да. будет новость что типа, вот, завтра заходит, например, с, с России вот, какой-то гауляйтер, да, например, вместо Зеленского становится в Киеве, я буду уезжать сразу. Ну, то есть ну, это меня испугает. Давай меня поди... испугает про наступление. Меня испугает, может, про ядерку, если прям Америка скажет, что Россия завтра ядерку влопит.